Так, друзі, сьогодні у нас понеділок. Дві машини продано. Volvo V60, 2.0 дизель, D3 потужність, 120 кВт, 163 кінських сили на механіки. І ось виїжджає ця Volvo XC60 D3 потужність, 2.0 дизель на автоматі. Компанія Green Way Auto, ми працюємо, тому кому потрібно, приїжджайте, вибирайте, телефонуйте і так далі. Дуже класні клієнти, дуже класні автомобілі, купили в дуже класному стані. Кожен тиждень у нас нові поставки. Київ, вулиця Миколи Грінченка, 18. Ну що, виїжджаємо. Хвилинку, тиц. Ось у нас і виїжджає XC60. Хай служить і радує нових власників ці дві красотки. А приїхали вони ось, бачите, на Спортеджі. Ось так ми працюємо. Тому до зустрічі.